Перша катка виграна. Тобто по гучності вони однакові, а скільки відсотків витратив планшет. Слава Україні, козаки! Сьогодні на огляді планшет від Blackview, модель Mega 2 на 256 ГБ вбудованого накопичувача, і китайці величезними буквами написали 24 ГБ RAM, але насправді тут 8 ГБ оперативки, і її можна розширити за допомогою 16 ГБ вбудованого накопичувача, але це не працює. Розраховуємо на 8 ГБ оперативки. Я активно користуюсь планшетом Mega 1, це попередня модель. Подивимося, чи цей кращий, чи гірший, але на перший погляд він поступається першій моделі, тому що тут процесор Unisoc T615, а в Mega 1 був безсмертний Helio G99. Але подивимося, чи можна користуватися цим, він трішечки бюджетніший за попередню модель. Комплектація. Інструкція на різних мовах, включаючи англійську, китайську та московську. Type-C на Type-A кабель зарядки метрової довжини. Такий цікавий стилус з магнітним ковпачком. Голка для лотка SIM-карт та карт пам'яті. Зарядний пристрій потужністю 18 Вт. Захисне скло. Ну і, звісно, сам планшет в досить якісному чохлі. І з чохла ми можемо робити підставочку ось такого плану. Оп. Для серіальчиків чи ютубчика ідеально. Під ось цією транспортувальною плівкою Blackview поклеїли ще одну захисну плівку. Тобто, окрім захисного скла, яке йде в комплекті, ми маємо ще один захист нашого екрану. Детальніше розглянемо Mega 2. Фронтальна панель у нас має IPS-екран розширенням 1200 на 2000 пікселів, товщиною рамок 8 мм по всьому периметру, вони однакові ці рамочки, і фронтальною камерою. На нижньому торці у нас розташовані отвори під динаміки, їх тут два штуки, надіюсь, що стерео тут присутнє. Правий торець не має ніяких цікавих елементів. На цій стороні у нас розташований мікрофон, клавіша регулювання гучності та кнопка увімкнення. На металевій задній панелі у нас розташовані дві камери та світлодіод спалаху. Це метал, але рамка у нас пластикова. Захисна плівка дуже гарно збирає відбитки пальців. Товщина 8 мм. При першому вімкненні планшет запитує, чи не хотів би я поставити сюди SIM-карту. Ось так виглядає щойно налаштований планшет. У мене питань до екрану немає. Якщо придивлятись, то в принципі пікселі трішечки видно, хотілося б тут більшої щільності, але якщо вже от дивитися хоча б з пів метра, то ніяких проблем немає. Тобто для серіалів та Ютубу він підійде чудово. Працює поки що без будь-яких проблем. Перейшов заряджений на 94%. Бачимо відгук екрану чудовий, навіть Google Discovery. Ні, Google Discovery трішечки фрізить, тобто Unisoc йому для цього не вистачає. Давайте спробуємо зайти в YouTubeчик. Це перший раз заходжу в YouTube. Ну, доволі швиденько. Давайте спробуємо включити 8К відео. Так. Відразу знижу гучність.
Подивимося, чи буде він. Ну, працює дуже швиденько. Так, максимум 1080p. Встановлюю Geekbench, подивимось на його продуктивність. Результати нашого бенчмарку. В одноядерному режимі у нас 431 бал, в мультиядерному 1387. Для порівняння результати Mega 1 734 бали в одноядерному тесті і 2049 балів в мультиядерному тесті, тобто значно потужніше, ніж Unisoc. Mega 2 працює на Android 15. Процесор у нас має 8 ядер, 6 з них енергоефективні з частотою 1,61 ГГц і 2 трішечки потужніших з частотою 1,82 ГГц. Оперативної пам'яті трішечки менше 8 ГБ. Ось можемо детальніше розглянути всі показники, які надав нам Geekbench. Тут відсутній автоматичний датчик яскравості, але яскравість регулюється в найяскравішому режимі. Все чудово, а ось мінімуму, я думаю, було б недостатньо. Хотілося б, щоб екран був ще трішечки темніший, тому що вночі, на мою думку, він занадто яскравий. Перевіряємо автономність. Планшет повністю заряджений, 100% на ньому. Ставимо яскравість приблизно 85-90%. Вимикаємо зарядний пристрій. Так. Дивимось якість 1080p і запускаємо наше відео. Звук тільки виключу. Рівно 2 години відтворюється відео на YouTube. Давайте подивимося, скільки відсотків витратив планшет. 76% зараз на ньому, тобто 24% на 2 години. Грубо кажучи, 8 годин екрану у вас точно буде в YouTube. Дивіться, яка дивна ситуація. Два однакових відео. Це Mega 1 планшет, це Mega 2. І на Mega 1 я можу виставити всього-навсього 720p, тобто більше не маємо 480 чи 720 або нижче. На Mega 1 набагато ширший діапазон з налаштуванням. Навіть 1440p він може відтворювати. Скоріше за все, я це пов'язую з тим, що тут слабший процесор і він не може витягнути відео в 1440p на цьому планшеті. Чи я правий чи ні, напишіть в коментарях. Скоріше за все, я помиляюсь, тому що ось знайшов ще одне відео 4К, і тут в налаштуваннях без будь-яких проблем, ось якість. Обираємо розширення налаштування 1080p, 60 кадрів на секунду. Без проблем працює. Ось, включив. Якість чудова. Тобто планшет точно може подужати 1080p в 60 кадрів на секунду. Тепер оцінимо якість звуку.
Звук гучний, вам точно буде все чути і ніякої там колонки додаткової підключати не треба буде, але він, на мою думку, якийсь плаский, тобто немає об'ємного звучання. Ось, наприклад, Mega 1. Тобто по гучності вони однакові, але тут, на мою думку, якість звучання краща. Якість камери можете оцінити, вона тут для того, щоб сфотографувати якісь документи, і для цього її з головою вистачає. Фронтальна камера цілком достатня для того, щоб здійснювати відеодзвінки, тобто ніяких зірок з неба вона не хватає, знімає там, я знаю, на трійку з 5. Я не поціновувач мобільного геймінгу, але чи вистачить цього планшету, наприклад, для вашої дитини, для того, щоб грати Brawl Stars. Давайте встановимо і подивимось. Встановилась та скачалась дуже швидко, менше ніж за хвилину. Так, як тут керувати? Ага, ось. Ну, абсолютно ніяких проблем немає, фрізів, лагів, нічого такого немає. Гра прям плавнесенько працює. Спробую, чи зручно тримати його в руках і одночасно грати. Ну, моїми руками так, а дитині, не знаю. Напевно, краще все ж таки тримати його ось так от на підставочці і так керувати. Це вперше, перший мій досвід. Ну, абсолютно ніяких фрізів, лагів я не відчуваю, тобто гра дуже плавна. І при цьому картинка яскрава і насичена. Так, давайте когось спробуємо дістати. Ось такий я мега крутий гравець і ботів вбиваю на раз-два. Ну, я думаю, діти ваші будуть точно задоволені. Так. Та, перша катка виграна. До висновків. Мені сподобався цей планшет, він має чудовий екран, доволі приємну ціну, при цьому з автономністю також питань немає ніяких. По потужності, в принципі, для Ютуба, якихось там соцмереж чи браузингу в інтернеті він чудово підходить, навіть якісь нескладні ігри ваші діти зможуть на ньому грати, і це все він потягне. Але в нього є один величезний мінус. Це його попередник Mega 1, який коштує буквально там на 30-40 доларів дорожчий, він у всьому кращий і набагато приємніший. Сенсу купувати цей планшет, коли є Mega 1, я не бачу ніякого. Він нормальний, класний, але, знову ж таки, доплатіть 30 доларів і купите значно-значно кращу річ. Дякую за увагу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, доєднуйтесь до телеграм-спільноти Едельвейс тест. Посилання на цей планшет, на Мегу оставлю в описі відео. Дякую.